Всім добрий день. Дивіться, є в нас такий бергамот, заїхав з Німеччини. Це німецький бренд добротний, алюмінієва рама, як люблять люди, 29 колеса. У нього дуже класний накат. Вилучка, RockShox стоїть дуже добротна, з нокаутом. Американський бренд. Дуже прикольно працює. Так, що в нас тут ще хороше є? Касета стоїть на 9, на 3, 27 передач. Система така SLX, яка розрахована десь в районі на 40 тисяч кілометрів. Той велосипед, не знаю, може, тисячі не проїхав, бо він почти в новому стані. Резина Schwalbe Smart Sun, як нова. Сідушечка теж як нова. Дуже зручна така якраз. Нема ніяких коцків, ніяких царапин. Монетки, гідравліка шимановські, монетки діоровські стоять, такі клацати. Шимановські гідравлічні тормоза, дуже добротні, дуже добре тормозять. Бачите, нажав, вона аж зводиться. Є кріплення на баночку. Передня перекидка теж діоровська стоїть. Shimano Deore. Велосипед дуже, дуже в добротному стані. В районі десь там від 1,60 м до 1,80 м роста підходить. Є дзвіночок. Ціна, в принципі, на нього дуже хороша. 19 700. Можна сказати, як за даром. На сьогоднішній час такий за новий треба дати десь 30. Тут, можна сказати, кажу, навіть не знаю, чи тисячу кілометрів він пробіг. Дуже-дуже все в гарному стані, ніде навіть знизу не видно ніяких коцків. Шатун розбірний, можна замінити зірки, наприклад, там середня стерлася. Ви собі розкрутили, замінили тільки середню. То дуже зручно, бачите, що навіть чехолчик такий стоїть, бронепленочка є. На ямах ланцюг стукає, щоб там не царапати раму. Так що, кого цікавить такий велосипед, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, там, де горні велосипеди, або в інстаграмі. Пишіть, буде відповідь.